Дитячі піжамки Lupilu на літо, хоча можна не тільки на літо, бо я вам зараз покажу, вони класні. 125 гривень за одну піжамку. В лоті у нас, покажіть, буде їх 20 і ціна лоту 2500 гривень. Вони будуть дуже яскраві, насичені кольори, приємні до тіла і якісний матеріал. Ось виглядають. Так, дивіться, це у нас іде Лего. Тут у нас буде футболочка і будуть ось такі шортики. Розмірний ряд від 98-104 до 122-128. Далі показую, ось такий варіант може бути. Тут, відповідно, також у нас будуть шортики. Далі є на хлопчиків, є на дівчаток. Ось, до прикладу, на дівчаток, як ви бачите, йдуть з такими лосинками. Тобто, в принципі, можна їх не тільки на літо. І на хлопчиків дані варіанти є ось такі ніндзяго. Слухайте, таке класне поєднання кольорів, насичений зелений і блакитний, навіть не блакитний, це колір електрик. Далі показую, що я вам ще не показувала, є ось такого плану. Така морська тематика. Далі є ніндзяго з лосинками ось такого плану, більш темний варіант. Наголошую, 125 гривень. Так, тут я вам уже всі показала. Дивіться, є ось такого плану в пакуванні. Так, що у нас по матеріалу йде 100% котон. Наступне Пепа. Тут у нас йде 100% котон. Далі Lupilu. Тут у нас іде 100% котон і обов'язкова сертифікація Oeko-Tex. Стандарт соточка означає якісні матеріали і фарбники використовуються. 125 гривень стартова ціна для того, щоб зробити гарну націнку і круто заробити. Це товар, який буде скоро, особливо в сезон. Беріть зараз і заробляйте вже разом з нами. Для замовлення пишіть нашим менеджерам, контакти будуть під цим відео.